Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Зараз знаходимось на вулиці Суховоля. Хочу вам показати санаторії верхнього бювету. Якраз зараз ми знаходимось біля санаторію Женева. Корпус якраз називається Grand Royal. Також в санаторії Женева діє Артек Прикарпаття, табір для дітей. Докладніше, як там потрапити в цей табір, можна прочитати на сайті санаторію Женева. Багато різних коментарів на рахунок санаторію Женева, як позитивні, так і негативні. Ну, це, це завжди, скільки людей, стільки думок, так що пишіть, друзі, більше, будемо знати більше. Бачите, в нижній частині ми були недавно, там багато людей, тут зовсім мало, мало людей ходить, багато приміщень здаються в оренду. Бізнес фактично переїхав з верхньої частини курорту у нижню. І ви мене часто в коментарях запитуєте завжди за оці санаторії, якраз Рубін, Янтар, Алмаз, Кристал. Ну, зараз якраз біля Рубіну і Янтару ми пройдемось. Ці санаторії зараз зачинені, заростають чагарниками, стоять практично без догляду. На санаторії Рубін залишились букви тільки санаторій. Неодноразово їх там вітер пошкоджував. Ну, зараз бачимо вже тільки санаторій. Також капличка тут зразу біля санаторію Рубін. Дуже велика територія була біля цих санаторіїв якраз. Ну, це санаторій Женева ліворуч. Також великий санаторій своїм парком, своєю такою цікавою територією. Це все заростає, друзі. Колись дуже великі території відділяли якраз під санаторії. Бачите, всі ті старі санаторії, тисячники вони там чи мільйонники, там різні суперечки. Ну, дуже багато людей якраз в цих санаторіях лікувалось, відпочивало, оздоровлювалось, приїжджали по, по соціальних путівках, по путівках робочих. Ну, зараз це все зачинено. Тільки з цих всіх санаторіїв працює санаторій Кристал. Ну, це вже буде тема окремого відео, також дуже багато відео про цей санаторій є на каналі. Кому цікаво, друзі, зайдіть, подивіться. Навіть минулого тижня було одне відео.
Про цей санаторій. Зараз там якраз він працює і ну, не, зараз переживає, наприклад, непогані роки. Він практично ціле літо повністю загружений, і так само осінь там сказали, що в коментарях писали, що в жовтень так само там все майже заброньовано. Ну і також є коментарі такі, що санаторій загружений, людей на відпочинку вистачає, ціни чималі, хоча він рахується одним із бюджетних санаторіїв, але територію навколо санаторію можна, можна було би зробити кращу. Хоча б там ті тротуарні стежки оновити. Чудова погода, друзі, на курорті. Субота, ранок. Дуже гарна погода. Хоча вже після обіду очікують дощі. Ми зараз пройдемося також біля санаторію Янтар і також біля супермаркету Траш, ну там, де колись був супермаркет Сільпо. Сільпо тепер в Трускавці є на Стебницькому кільці, в супер... торговому центрі Вектор. А тут Сільпо зачинили, відкрили наполовину менший супермаркет Траш. Сьогодні ще тепло, завтра вже буде похолодання, друзі. Після доща зразу буде плюс дванадцять на курорті. Ну, я маю на увазі вдень, а вночі буде ще холодніше. Вчора був в Східниці, там ще холодніше, ніж тут, і там, ніби, здається, скоріше осінь до них приходить. Листя там набагато жовтіше. Ось це санаторій Янтар. Також тут, бачите, недобудови такі стоять, скелети-монстри, які не знаю, чи колись хтось з них щось зробить. Цей приблизно стоїть вже років вісім, а тут біля мегамаркету Т К С стоїть, напевно, вже всі п'ятнадцять. Ось так виглядає санаторій Янтар. Біля кожного санаторію, друзі, колись там були величезні фонтани. Колись, я так думаю, місто Трускавець це було місто фонтанів. Тому там, бачите, і в цьому фотозона «Я люблю Трускавець», воно таке більш таке, як фонтани, як джерело б'є вода.
Прямо дорогою підете, то пройдете до дельфінарію Оскар, а ми йдемо ось тут мегамаркет Т К С. Також покажу, де ще одне відділення нової пошти є. Тут ззаді мегамаркету. Людей тут небагато ходить. Якби не санаторій Кристал, там Шале Грааль і санаторій Женева, то тут практично в супермаркеті людей би не було. Люди спочатку обурювались, коли закрили супермаркет Сільпо, але коли вже думали, що вже тут відкриття не буде. Чесно кажучи, я сам думав, що тут вже магазину не буде. Ну, знаєте, зима і весна, було тут сумно, тут людей взагалі не було. І навіть в Кристалі не дуже багато їх там було. Тому вибрали такий час, закрили Сільпо, щось там поновили, привезли нове обладнання і відкрили супермаркет Траш. Також декілька бутіків працює в самому торговому центрі. А торговий центр, на хвилиночку, трьохповерховий з величезними торговими площами. Дуже багато різних бутіків колись тут було. Зараз це все практично простоїться, все на оренді. Не знаю. Отут ліворуч якраз відділення нової пошти номер два. Водолікарня зачинена, не працює, як і більшість всього в Трускавці у верхньому бюветі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Все заростає. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!